Доброго дня. Миколаїв, одинадцяте червня, двадцять третій рік. Вирішив зняти про свою лохину. Давно тут не ходив. Зайшов, а вона вже стигне. Дякую всім, хто дивиться. Дякую. Особливо дякую, хто приєднується. Незручно трошки на каналі, тому що у нас не спеціалізований канал, у нас сільгоспвиробництво, ягоди, дерева, що хочеш, все в одному каналі. Але ми показуємо своє життя. Так що є списки відтворення, кому цікаво, не цікаво поля, заходите в списки відтворення, там все по розділам, по рослинам, по все поділено, дивитеся, що вас цікавить. Лохина. Обов'язково вподобайка і підписка. Лохина. Ну, не знаю, спробував я. Дуже я хотів лохину, розкручена, популярна стала ягода. Спробував, не зрозумів я смаку. Можливо, ще вона не достигла, хоча там є на кущику вже перестигла, впала. Щось, можливо, сорт не той, але росте. Росте, прекрасно росте. Маємо ми декілька кущів. Це вона у нас кущик дюк. Ось у нас кущик патріота чи патріота, чи як, як правильно. Ось я казав, вже ягодки попадали, перестигли, є. Але вони ростуть, посадили ми їх в субстрат з лісу, мішали з піском, є відео. Коли ми саджали, я казав, заходьте в списки відтворення, є в списках відтворення назва папочки лохина, і там все від А до Я. Так зручніше, щоб не листати, не шукати. Це у нас лохина Чандлер. Вона, мабуть, пізніше. Ще вона не достигла, але ягода велика. Патріота теж була велика ягода. Що це трошки рослинка у нас щось захворіла, саме ця, ну, скоріш всього, це сонячне, ми обробили вже фунгіцидом. Що хочу сказати, хто купує, краще купуйте відразу ось такі великі, трьох-чотирьохрічні. Прекрасно переносять посадку, відразу плодоносять. Ось купували ми менші, ще їм до тих рости і рости. Краще купити дорожче.
І ще скажу, що саджав я ось цей кущик. Я саджав, просто викопали ми яму, ну це експеримент такий був. Блін. Ми не обгороджували, як отут мішковиною з бігбегів у нас мішковина, це дуже гарно, потім розповім. А тут ми викопали ямку і просто посадили в лісовий ґрунт з піском, ну нічим не, ну, пробував я, експерименти робив. Не відмежовували цей ґрунт від нашого чорнозему. Погано, погано в тому плані, що поливати погано. Ось тут я собі поливаю, заливаю. Вода стоїть аж в мішковині. Ґрунт лісовий з піском шикарно держить, держить вологу. Рослини ростуть, ну це хвора. Ось ростуть рослини. Ось у нас дюк. Теж є ягодки. Ростуть. Це, це в нас іншого виробника, так сказати, ми купляли. Вроді ті самі рослини по зросту три роки їм, але ні на одній рослинки не було. Можливо, бо їх хтось обрізав на живцювання. Не було квітів, не було ягод, але вони, я радий, що вони ось дали такі великі прирости. Значить, їм підійшов наш ґрунт. Вони ростуть, вони зелені, вони красиві. Значить, буде все добре. На рахунок ґрунту знову скажу, хто і можна і не потрібно. Не потрібно купувати ґрунт якийсь спеціальний. Можна зекономити. Якщо у вас поруч десь є сосновий лісок, якась посадочка, поїхали. Тільки я зрібав верхній слой, зрібаємо. Беремо тільки те, те, що вже гниє, підгниває. Ось має ось таку структуру. Мішаємо п'ятдесят на п'ятдесят з піском. Нема в мене ні крапельного полива, тут нічого. Поливаєш прямо із шланги. Я казав, воду затримує мішковина, не дає далі розливатися. І у нас ось була жара велика.
На сонці в тіні було сорок градусів. І в крайньому разі дві неділі вони стояли. Я підійшов, і під ними була волога. На глибині п'ять сантиметрів там був вологий субстрат. Прекрасно, мені сподобалось дуже, я буду, можливо, під інші рослини так робити. Такий, він має рихлу структуру і дуже добре тримає вологу. Дякую за увагу. Кому було цікаво, обов'язково підписуйтесь, вподобайка, обов'язково коментарі. Це все вітається. Садіть, вирощуйте, використовуйте якісь рекомендації. Слава Україні!